Отже, козаки, зараз багато хто спекулює на так званому затриманні, на так званого контрнаступу. Але я хочу вас дещо заспокоїти. Отже, чим більше ЗСУ відкладають активні дії, явні чи не дуже явні, тим більше Київ має змогу отримати дивіденди від Заходу. А саме, наприклад, Storm Shadow від Британії, F-16 вже наприкінці літа від НАТО, бойові ударні дрони під 1000 штук від Канади вже зараз. І ці всі рішення приймалися саме у травні, коли всі чекали наших проривів. Але саме головне, на що майже ніхто не звертає увагу, на той факт, що Бахмутська епопея фактично закінчена, а новими атакувальними планами від Генштабу РФ і не пахне. Про ніякий захват Донбасу мови вже нема. І й бути не може. Крім того, саме за останні тижні відбулися досить знакові події. А саме, бомбардування Москви дронами та початок анексії БНР, тобі ж Белгородщини. Отож, що ми маємо? Припинення атакувальних дій і навіть мрій про атакувальні дії від РФ, капут, кінцевий капут орків в Бахмуті, епопея в БНР, в Білгородській Народній Республіці, та початок авіатерору для московитів. Мало?